На вашу думку, пасує цьому чорному красенню кузов седан? Відповіді залишайте в коментарях. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen Passat B шість дві тисячі шостий рік випуску в кузові седан. один і шість бензиновий двигун, механічна коробочка передач. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Такий класний чорний колір, мені здається, з цим хромом, з цим всім, з дисками ось такими класними, просто-просто бомбезне поєднання. Супер класний стан автомобіля ззовні, має фаркопчик. Виглядає просто-просто рівнесенько по кузову. Сколів, царапин, іржі, такого всього. Це не до нас. Проходьте мимо. Просто-просто супер стан автомобільчика. Зацінили. А тепер перейдемо до салончика. Салончик тканинка, потолочок весь рівненький, гарненький. Кондиціонерчик працює. двісті шістдесят сім тисяч сто відсотків рідного пробігу. Ось, будь ласка, кермо на двісті шістдесят сім тисяч рідного пробігу. Нічого не шилось, не перешивалось, нічого не робилось. Присутній круїз-контроль, склопідіймачі присутні, електрорегулювання і підігріви дзеркал також присутні. Ось такий класний стан автомобільчика. Задній ряд сидінь також все гарно, класно і збережено. Багажничок просто-просто здоровенний багажник. Ось такий набор, домкрати, ключі, запаски. Все присутнє в даному автомобілі. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажира. Будь ласка, все просто-просто цукерочка. Якщо вас зацікавив цей чорний красунчик, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.